Закарпатське місто Виноградів розташоване на березі Тиси біля підніжжя Чорної гори. Заснували його в 10-11 столітті угорці, які побудували прикордонне укріплення Канко. Згодом біля нього виникає поселення Севлюш, яке вперше згадується в 1262 році, коли воно здобуло привілеї королівського містечка – Севлюшське право. У 1399 році володарем Севлюша стає Петер Перені, засновник одного з найбільших родів Закарпаття. Про 4 сторіччя господарювання його нащадків нагадують найвидатніші міські споруди: руїни замку Канко на схилі Чорної гори, костели монастирів францисканців і бернардинів та палац баронів Перені. Виноградів хоч і невелике місто, та дуже цікаве, і зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Найвідоміша туристична родзинка Севлюша – це дійсно замок Канків. Хоч зараз від нього залишились тільки руїни, він і досі будоражить уяву туристів. Про побудову цієї споруди складено чимало легенд, та ще більше історій розповідають про його руйнацію.
Існує цікава легенда щодо походження назви Чорна гора. Мовляв, колись давно на цій горі був побудований невеликий замок, в якому жив заможній князь. Але він був жорстокий, особливо до молодих дівчат. Знаючи про це, один люблячий батько свою доньку Оленку багато років підряд ховав вдома. Проте не вдалося йому уберегти красуню. Рано чи пізно дізнались слуги князя про красуню, яка мешкає в селі, знайшли її і привели до свого правителя. Після чого вона була замкнута в темниці і просиділа там декілька років. Люди в селі зібралися і разом з батьком прийшли штурмувати замок. Князь цього ніяк не очікував, проте і не міг відбити цю атаку. Люди взяли і спалили його володіння, після чого гора стала чорною. Від цього нібито й отримала свою назву. Та насправді історики спростовують цю версію, тому що гора – це затухлий вулкан.
Переглядаючи історичні перекази про замок, можна зробити висновок, що це найзагадковіша споруда Виноградівського району.
Деякі історики стверджують, що саме на цій Чорній горі мешкали тамплієри. І, можливо, саме тут у Виноградові сховане їхнє золото.
Насправді замок був побудований у XI столітті місцевого феодала і розташувався підрозділ воїнів, які супроводжували по річці Тисі вантажі з сіллю. Замок мав прямокутну форму, а його вежі були квадратні. Зараз ми можемо лише уявити, як він виглядав, оскільки точних історичних даних про його вигляд не збереглося. На початку 14 століття його власник опинився в феодальній коаліції, що виступила проти Карла Роберта. Внаслідок штурму королівськими військами замок значно постраждав. Угорський король наказав відновити його, після чого подарував королеві Марії, З 1399 року замок Канків перебуває у володінні барона Перені, який передає його монахам-францисканцям, що перетворили його на монастир. На місці дерев'яного укріплення зводять кам'яну фортецю. До речі, саме у цьому замку зберігали прах героя битви з турками Януша Капістрана.
Але згодом нащадок Перені, який прийняв протестантську віру, не схотів, щоб у замку жили монахи, і вигнав їх. Ченців, що чинили опір, феодал наказав вбити, а тіла жертв було кинуто до замкового колодязю. Стільки жорстокості цей замок побачив. Проти Перені був посланий загін імператорських військ під командуванням Телекеші, який штурмом узяв і зруйнував замок у 1557 році. Ця подія знайшла своє місце в усній народній творчості, породивши багато легенд і переказів. Та існує ще одна легенда.
Виноградівці, мабуть, дуже полюбляли красивих дівчат, тому що ще одна легенда складена саме про гарну дівчину та її важку долю. Мовляв, у графа Перені була дуже вродлива донька. І монахи, які жили саме тут, у замку, заточили її в темницю і не випускали звідти. Вбитий горем батько звільнив, та після цього вона померла. Не знаючи, що робити, він спалив замок разом з монахами.
Сьогодні залишки Канкова мають статус національного пам'ятника архітектури. Археологи зробили рекомендації, що руїнам треба надати статус археологічної пам'ятки, бо досліджувати тут є що. Сміло можна прогнозувати чимало історичних відкриттів та сенсацій.
Тут у замку Канків можна не лише полазити по руїнам, а ще й подивитись на прекрасну панораму міста.
Поруч із замком у Виноградові розташувалась Чорна гора.
Чорна гора не орана, Чорна гора не орана, лем кулями
Саме ця виноградівська Чорна гора удостоїлась відомої пісні, яку переспівали вже чимало виконавців.
Місто цікаве й іншими пам'ятками архітектури. Наприклад, це єдине місто в Україні, а може і в світі, де в одній вулиці розташовані 6 храмів різних конфесій. Більшість із цих церков ще й старовинні. Важко уявити, але на одній вулиці побудували 6 храмів різних конфесій. Такого немає ніде у світі. Одна з найстаріших пам'яток палацової архітектури, яка також розташована у Виноградові – палац Перені. Про родину Перені ми вже згадували раніше. Так от основне місце проживання цієї вельможної родини був палац в місті, а не замок на горі.
Ще одною візитівкою міста Виноградів є садиба баронів Перенів, яка складається з брами, з будинку для прислуги, який до сьогоднішніх днів зберігся, та, власне, самого палацу. До речі, кожного разу, як барон Перені покидав цю садибу, він казав, щоб брама залишалась відкритою, знак того, що він обов'язково сюди повернеться. Спочатку палац був одноповерховим. Лише в 17 столітті було надбудовано другий поверх. Вежі на рогах набули красивого завершення. На центральному фасаді ризаліт та герб, фігурні водостоки. Палац набув легкого відтінку бароко. Перший поверх використовувався під господарчі потреби. На другому поверсі були житлові приміщення та велика зала. Поруч з палацом був збудований будинок для прислуги та конюшня. Позаду палацу ще й досі квітне посаджений парк. В цьому навіть були спеціальні доріжки, окремо для кінних прогулянок та окремо для піших. Та на цьому цікавинки Виноградова не закінчуються. Саме тут був запроваджений в роботу перший газовий ліхтар, який і досі прикрашає огорожу місцевої школи.
Куди не поглянь, всюди побачиш найголовніший символ, який навіть у назві чути – виноград. Його ми помітили і на огорожах, і на ліхтарях, на пам'ятниках та фасадах будівель. Щодо пам'ятників, то їх присвячених виноградарству тут два. Один пам'ятник – фонтан дівчині, що за старовинним звичаєм топче ногами соковиті грезна. До речі, через кілька місяців після установки фонтану у Виноградові його точну копію відкрили у Егері в долині Красунь.
Інший пам'ятник розташований на центральній алеї у міському парку. Виготовлений цей роботящий чолов'яга з бронзи. За кілька років його існування його встигли поламати місцевий житель, що перебрав того ж вина. Але, на щастя, пам'ятник спішно полагодили, і він знову радує місцевих жителів та туристів. Якщо розвернутись від пам'ятника в інший бік, перед вами відкриється вигляд на розкішне рожеве диво – сакури. Проте побачити таке явище ви зможете лише у кінці квітня. Буквально тиждень пройшов, а від рожевих дерев залишились тільки зелені листочки. Та, на щастя, ми застали момент рясного цвітіння японської вишні і можемо вам показати, яка краса панує тут у квітні. Ну ось таким ми побачили Виноградів. Та картина була б неповною, якби ми були у Виноградові та не скуштували тутешнього вина. Аби більше дізнатись про секрети виноградного напою, ми завітали в гості до пана Михайла. Все своє життя цей чоловік присвятив винограду та сонячному напою.
Беремо саме, значить, герб Виноградова і беремо саму назву міста, значить, воно фактично пов'язано з виноградом і, відповідно, з вином.
Виноградово, значить, кожен клаптик землі, який був на Чорній горі, особливо південна і західна частина, був оброблений і був засаджений. Тому що зараз, коли є чагарники, коли є, значить, старі запущені, розумієте, тераси, то ми бачимо, що там все-таки росло. Росло, і людина з того жила, з того жила, з того, розумієте, вона виготовляла частину, яку продавали винограду, частину готовили вино, і то, якщо був господар, який мав пів гектара виноградника, то вже був крутий господар, який міг вчити дітей, який міг, розумієте, ну, безбідно існувати. Це не можна зараз сказати, тому що зараз, як воно є зараз, зараз Виноградівщина то, що мала підвали, мала це все, вона їх загубила, тому що не було господаря, не потрібно, а підвал без господаря, він не підвал. То на сьогодні кажуть, що то є бомбоубежище. Так мені пояснили в Королеві. Значить, то є так. Ну і то добре. Виноградово сьогодні, коли ми беремо сорти, які ростуть на Чорній горі, Чорна гора вам мені не пояснювати, ви то знаєте, біосферний заповідник, який льодовик, коли давив по цій угловині і по угловині Тиси, він її видавив в степову зону, видавив на вершину 500 метрів, і ми там маємо ковиль. І маємо, розумієте, різні релікти, які ростуть в степу. Але вони ростуть у нас на Чорній горі, тому вона унікальна Чорна гора, так як унікальне Виноградово. Тому, коли сьогодні виготовлення самого, вирощування самого винограду, ті сорти, які росли, попередньо, десь росли давно, вони на сьогоднішній день, вони вже, ми їх стараємося, ми винесли їх у музейний виноградник, який ми маємо, щоб то не забулися ті старі сорти. Але є зараз нові виведені в інститутах, особливо для нас, для Виноградова багато дає інститут Таїрова з Одеси і фактично інститут винограду і вина у Угорщині в Пейші. Ми з ними співпрацюємо, вони нам дають карту, схему попередніх хвороб, які можуть бути спрогнозовані на цей рік, і дають сорти винограду, які, самі розумієте, оптимальні для вирощування в тій зоні, в нашій зоні. Тому виноградові королівська леанка, вона буде завжди королівська леанка, хоча вона дуже, ну, як люба особа жіночої статі, має дуже багато, розумієте, претензій на все, але з неї стоїть робити, тому що вона кінець кінців дає, розумієте, гарний аромат і дає гарне, гарне вино. Каберне Совіньйон, розумієте, який гарно адаптувався, Мюллер Тургау, Гарно йде, розумієте, на горі в нас іде тромінер, який сьогодні без нього неможливо, розумієте, візитна картка Закарпаття. Зараз молоді всі рахують, ми ще десь ідеалісти, нас десь так, то ми ще десь хочемо, розумієте, бачити, що та лоза, вона не лише і той виноград, гроші, це то все ставити, а десь воно є і для душі. Тому цей комплекс, який він буде у нас зроблений, ми плануємо, розумієте, показати людям усі типи формування виноградної шпалери, всі типи формування виноградного куща. Хочемо людям показати, розумієте, всі форми і методи, які самого виноробства, як технологію виноробства, але древню технологію, яка була традиційна, не сьогодні комп'ютері, ви знаєте, сьогодні сидить один в комп'ютері, малює, що треба, і то виходить. Що закладують. У нас ні, ми маємо бренд домашнє вино, яке ми робимо, яке ми ніколи не знаємо, що закладаємо і що отримаємо. Але тому воно і цікаве, що сьогодні не знаємо, що отримаємо, і тому воно цікаве. Тому люди, неправда, не треба сьогодні, знаєте, дещо нівелюється, що то не цікаво. Сьогодні Закарпаття і бренд наш закарпатський для людей цікаво, людей багато. Вони зараз їдемо, особливо зараз свята, це то все люди приходять, люди цікавляться, де воно росте, це все ставити. Люди, особливо я коли закладував виноградник, то я ніколи не рахував. Я так собі думав, буде, як воно вийде, як музейний, але коли ви сьогодні бачите людина, котра в життю не бачила, ну, бачила, десь чула за то, а коли ви йому дасте кошарку, дасте йому секатор і кажете, будь ласка, йдіть ви собі попробуйте, виріжете це, то все, то треба бачити ті щасливі очі, які воно каже, що я думала, що воно вроді може на заборі, але десь на чомусь воно стоїть, воно оказується на кущові. Є, і воно вкусне, і воно гарне. Розумієте, тому то людям треба ставити, людям то треба, ну, стараємося, товариство маємо, але товариство у нас, ну як сказати, воно не є настільки, розумієте, ну, матеріально сильне, щоб могло провести фестивалі. Фестивалі у нас вже другий рік не проводяться, тому що, ну, для фестиваля то свято вина і винограду, то є районне свято, а районне свято потягнути саме товариство не може.
У підсумку ми можемо сказати, що Севлюш – це виноградний край. Привітні люди та особлива атмосфера цього міста поєднали сучасність і минуле. Гуляючи вулицями міста, викладених старовинною бруківкою, просто неможливо не закохатись у закарпатський виноградів.